Отже, новий ранок настав. Він мене вивів сюди на трасу, на зупинку. Сам пішов, мабуть, корів доїть. <laughs> От. Сказав, що зараз приїде водитель і повезе мене. Вроде так. Короче, я жду на зупинці. Ось тут, виходить, його хатина, і тут теж фонарь горить. Короче, вчора на ужин, кстати, було у нас это, <laughs> він готував рис з такими кусочками м'яса і з бананом. Прикольно, що ми їли з бананом, було дуже класно. От. Я, правда, цього не засняв. Короче, я з трудом понимаю, що він об'ясняє, но вроде бы він так сказав, що зараз водитель приїде і повезе мене туди, в Ель-Чако. І там мені те саме. Ми відкрутили колесо. Я їду з колесом, там поміняють мені типа это самое. І приїду обратно. Вот так вот. Короче, полчаса прошло. А я сижу, жду і непонятно кого. Ніхто не приїхав. Короче, приїхав таксист. Відвіз мене туди і назад. Стоило це 20 доларів. А заміна трещотки обійшлась в 7 доларів. В общем, таке. Ну, по крайней мере, все готово, работає. Я вернувся, короче, по дороге мене вкачало. Ой, я сейчас цілий час лежав, короче, потім він каже, що йому треба кудись поїхати в город на 3 часа. От, я кажу, так, да, это саме, можна я приготовлю <laughs> їжу на газу собі? В общем, він каже, да, мені підключив тут, короче, і я зараз буду это саме снідати. Отаке. Такі наші справи. Ось це ця фрукта. От. Ось сюди серединка виїдається, ото така товста шкурка внутрі. І ось така косточка коричнева. А так воно виглядить, наче похоже на маракую. От. Моя маленька кружка сюди не стає, так я нахімічив свої кілочки. В общем, я виїхав, напослідок ще й покупався. Вот. Короче, все, велик собрав. Тут дуже багато струмків. Ще він каже, що дуже горбато тут. Воно так і є, да. Через 5 кілометрів буде якась хацапетовка.
Надо в магазин зайти купить кофе, а то у мене внезапно кофе закончилось. Вот. Так вроде нормально. Тошнота вроде прошла, но слабкість ще осталась. Кошмар, мене коли укачає, це капець, це день пропав, считай. Отак от. Дощик іде, але дуже тепло. Ось це така мікрохацапетовка, 10 хат. Зато школа є у них тут місцева. Причому так шикарно виглядить. На трасі два ресторана, там два магазина. Причому магазини такі <laughs> бомжатные. Причому я підходжу до одного магазина, питаю: "Café molido". Вони не розуміють. Я їм перевів ще раз в гуглі, заставив Гуглу произнести. Він произносить точно так же, café molido. Но так вони поняли, а коли я говорю, вони не поняли. А народ там сидів на лавочці, там гаштет, перешептується таке щось між собою, щось гамонять, гамонять, обсуждають мене. Короче, він каже: "Ні, йди в другий магазин", типу. В другому магазині купив за 5 доларів, ну, пачка велика, там, наверное, полкіло. Правда, без ноунейм, просто сірая пачка. От. Решив ще й спички купити. 15 центів стоїть коробка спичек. Вона мене виручить, якщо що, бо мої зажигалки вже совсем что-то это. Одна закончилась, она такой искру може давать. А вторая газ вже на исходе. Вот так вот. Кстати, на картинке якийсь водопад нарисований. На карті тут обозначено, що ціла куча водопадів десь рядом є. Типу по цій річці тут далі мост, і по цій річці куча водопадів. О. Так я так поняв, це кудись туди треба йти пішки. По цьому ущелью. Я чую, як вони шумлять. Десь тут вони недалеко. А ця річка називається Мало. Мало. І отам вона впадає в ту річку основну, яка називається Кока. Я їду на неї. Кока. Ух, тут далі вообще все сухе, жара. Наверное, дощ був, но раньше. Горы красивые. И сверху опять водопады. Водопады, водопады. Да, тут вологість повишена дуже. І дощі йдуть дуже часто. Але їх можна переждати, в принципі. Вони не такі, щоб сплошні. Отаке. Дорога прямо уходить в тупик. Судя по всьому, вона якось раніше йшла сюди по між этими, а потім якась трясця сталася. І зараз зробили оцю, а там непонятно, чи будуть делать. Так що зараз хекаємо трошки наверх в об'їзд. Прикольно, він не просто каток, а ще й вібрірує, аж земля вся трясеться. Коротше, вони ложать нову дорогу через верх, а нижня вже давно заросла вся. Отак от. Ще один крутий підйом додається. Кошмар дороги. Вон що робиться, такий каньйоніще тут. Я думаю, що вряд ли дорога могла йти другим путем. <laughs> Я не бачу тут других путей. Ого.
Але чого вони поміняли направлення, непонятно. Ну це капець вообще. Короче, я не вписався і проїхав далі. <laughs> Еле затормозив. А, старий мостик був дальше. Поэтому тут такий изгиб. Вони, може бути, два зроблять встречных. Там вообще капець, конечно, дороги, ужас. Це самые ужасные дороги, наверное. Аж. Кошмар. Я думав, що в мене самые опасные дороги кончились. А тут капець якийсь вообще. От, мені кажеться, що там асфальта ніколи не було. Просто була отака дорога, а оце асфальт тільки ложать. Кстати, це якраз цей кусок, по якому я тільки що спускався на картинці. Така жопа страшна. Ну, якби там був асфальт, ще не так страшно було, а по цьому летіть це повний капець. О, да. Ж кошмарики, ущелья, а? Каньйонище. Таке. Фу, блин. Хотя вроде как по карте страшный рельеф должен закончиться завтра у мене. Якісь ресторації. Там даже щось димить, але ж непонятно, що готують. Ну, я сьогодні не собирався. Що то там Галіна написано у них. А дивіться, який туалет для екстравертів. Шух. Дальше опять якийсь этот капець. І видно, що стара дорога йшла прямо, а щось із неї теж сталося. О. Отакой бетоній. Бетоній. Що робиться, а? Я так поняв, то старий мост там валяється, да? Ага, що тут робиться? Оце, виходить, старий мост ішов от сюди десь, так? Видно, вон сліди дороги. А дальше непонятно, ото дорога поверху йшла чи отак заворачувала. Тут вообще непонятно. Може, вона вже два рази міняла направление. Вот. Я не знаю, чи буде видно. <laughs> Постиранная одежа вся. И морду даже, наверное, заляпала. <laughs> И это. Ну и новенькую трещотку абразивом надо обработать, чтобы быстрее притерлось. <laughs> Вот так вот. Жух. Тут якраз хорошие абразивы. Вот. Кстати, трещотку вони називають таким інтересним словом. Я хотів його перевести, но забув, як воно звучить. Що робиться? Один водопадик, струмочок. Вон другий. А там між ними, наверное, ще маленький он. От. І отам он. Отсюда погано видно за деревом. Отаке. І отут у нас кудись біжить теж струмок. О, це, мабуть, саме мокре місце, в якому я бував. Стільки води. Кошмар. А он вурда.
Ех. Оце. О. Водички. Кому водички? Знаєш, дві крайності. Там пустиня, а тут таке. В Південній Америці дуже мало комфортних місць для життя. Поэтому тут і мало людей живе. Менше, ніж на других материках. Вот такой. Ой, там мікрострумочок біжить по такому схилу. О, наскільки я поняв, це все. Це місце, де наша траса уходить в сторону від річки. І отут буде дуже крутий підйом, там, по тому ущелью десь там. Кошмар. От. Да. Вот такие тут горы. Поэтому тут такие дороги. Тут по-другому ніяк. Вот такое. Кстати, я поначалу, як изучав маршрут, о, то цієї дороги майже не видно було. Там, виходить, вона до розвілки йде, Нуева Лоха, а оттуда 45-та траса, вона йде якась наче второстепенна. <laughs> Хто знає, що там за покриття буде, я не изучав даже. Вот. И поэтому я раньше думал, что только одна дорога есть, 35-я, вот эта, которая веде в Колумбию. Другой дороги вообще нема. Вот так вот. <laughs> Оказывается, есть. О, и тут рельеф вроде бы лучше, представляете? Там еще хуже! Там вдвое хуже, там вдвое больше подъемов. Представляете? Ще один водопадик. Ще одне ущелье, яке ми огибаємо. В общем, оттуда просто не видно було. Ця дорога йде вверх резко. По серпантину. Водопад. А бачите, через 1 кілометр якийсь вулкан. Опять. Ревентадор. Ну що, подивимось. Може, повезе, ще один робочий побачить, тільки треба поближче. Прикольно, я оттуда побачив водопад з труби, а цей я проїхав і не замітив даже. А під ним он это, наче город. Ничка. <laughs> Кстати, да, тоже хорошие нычки. Так мокро, правда. Вот. Хотя вот тут может быть пещеры, гроти, все підряд. І тут уже ось это, і під низом піді мною витікає, такого от сюди не видно. Опаньки, а там, гляньте, он хатина стоїть на самому виступі, і дорога вокруг неї обходить. А я як їхав, там не видно, з дороги не видно її. А отсюда видно. Знов я трошки пішки пройшовся, бо їхати невозможно. Там опять новые водопадики появляются, вон, один за другим. Вон, вон. Тут, короче, это, мостик такий. Прикольний, якась річечка. Тоже в глубоком каньйоні, а тут таке прикольно сделали это, туристичне місце. Там написано прям все-все есть у них там. Все включено. І мостик поверху такий йде. Чик-чик-чик туди, а з-під этого витікає водопадик. Отак от. А тут прикол. Знов зупиночка з розеткою.
І ось вход в їхню резиденція. О, отсюда добре видно оті домики. Вони нависають над этим, над обривом. Спеціально так зроблено. А ось оце внизу біжить. Річечка ця. Аж. Ух, яка полянка хороша. А вот там, наверное, ничка есть. І як назло, коли мені треба буде вже, тоді їх не буде. Ох. Ось таке. З одної сторони отвесно вверх, а з другої сторони отвес вниз. <laughs> Ось така трясця. Подимаюсь над каньйоном. Таке цікаве місце. Я його бачив на бігборді, і це я до нього доїхав. А тут гаштет якийсь, типа, но він не працює зараз. Зверху видно, бутылки стоять на полках. Бухлишко всякое. Зато работает краник, наверное. Я так думаю, работает. <laughs> И зачем я тянул сюда воду с собой, блин? Full pay. Типа, короче, экскурсия до вулкана куда-то, да? Аж. І я так і не поняв, що це таке. Провінція нова, чи що це таке? Чи якась хацапітовка. Банас. <laughs> Банас відкритий. <laughs> Якісь гірлянди на деревах. Ще, мабуть, ночі і світиться тут. О. Я піднявся десь, мабуть, на висоту майже 2 кілометри і замітив, що по температурі тут саме комфортніше. Блін, воно шатається. <laughs> Страшно. Так, один водопадик бачу. Отам ще один. Ух. Если уронить телефон, <laughs> якщо впустити телефон вниз. Так, а оце внизу витікає, це може бути з тих водопадів десь, да. Падає теж. Як отсюда воно медленно виглядить, падає. Якщо телефон впаде, довго за ним лазить придеться потім. Прикольно. А, оця штука вон так опирається. Вона нависає над обривом. Кошмар. В общем, карты говорят, что ще 6 километров будем подниматься. Подняться надо ще на 200 метров в высоту, а потом начнется длинный затяжной спуск. Вот так вот. По времени ото якраз на вершині десь я й буду ночувати. Типа висоті я ошибся, зараз 1400 надцять, 50-60 там, а там на вершині буде 1660 надцять. Це примерно та вершина, де висота, де я ночував над обривом перший раз. Примерно на такій же висоті. Температура комфортна, от я чувствую комфортно. Сонечко світить, так підсушило трохи, нормально. Думаю, нормально. Головне встигнути стати до того, як дощ піде. Ну, вроді як немає планів на дощ. Думаю, сьогодні буде класно. А тут який інтересний водопадик. В такому глибокому ущельі, наче якась пещера.
І он так падає там. Я так поняв, що туди можна навіть підійти. От. Впервые за довге время невеличкий спуск вниз. Там Медіавіа було написано. Що це може значити, непонятно. Ишь ты. Да. О, забігаловка. 95-й кілометр до Нуево Лоха. Хостерія, а то, наверное, душ, туалет. На знаку написано Лібертад. Це, я так поняв, типа церква їхня. Прикольно виглядає. От. Тут спортивна площадка під кришею. Отаке. Це типа невеличке поселення. Там у них теплиці, там магазинчик якийсь, наверное, ще даже. Полонинка з віддихалкою. Щось я не бачу признаків підйому. Може, я по картам щось ошибся, бо GPS не показує, я наугад шукав. От. Та й по времени вже пора шукати хованку, будемо зараз дивитися. Тут якраз така рівнинка пішла. От і будемо. Тут якась птичка. Іногда такі звуки робить прикольні, наче теле. О! Блін, а ну ще. <laughs> Чули? Доїхав до следующего Хацапетовки. Ель Ревентадор. Тут є усе, і забігаловки, і магазини. Але вже 5 часов, мені треба спішити, щоб десь заховатися, бо треба буде від'їхати від нього подальше. От. От туди. Там ще йде спуск вниз, а потім підйом. Такое. С каждым днем поиски нычек требуется больше энтропии. Но я надеюсь, это скоро закончится. І в нас почнеться якась рівнина. О, якась птичка яєчко загубила. Га. Интересно. Це якась місцева. Отже ж, отут таке крутизна. А среди этого всього обнаружилась така полянка. Я замітив невеличкий этот ход. Виглядить так, наче там животні ходять, хоча може і люди. Иногда люди тут бувають, хтось її розчистив. Ну, я думаю, що люди тут не часто бувають, тому що це трошки удалено від населених пунктів. В общем, я так хитро зацепився тут. <laughs> Вот так вот. Потому що це єдина площадка була, де можна було палатку розтягнути. І щоб ровно держатися, щоб спати хорошо було. Ну, в общем, вот так і будемо тут розміщатися, я думаю, нормально буде. Сейчас еще дровець нашухаю, более-менее таких, щоб тоже підсушувати для обновления.